Стасік, ми чекаємо діток наших. Вернись. Вернись назад.
Не роби так лицо, ну ти що робиш? А ну улыбайся. Або улыбайся, або будь з нормальним лицом. Не постійно недовольне обличчя, постійно кривишся. Що ти? Я так само казала. Гарненько улыбайся. Ти девочка. А ну зроби гарне лицо. А ну улыбайся. Як ти можеш? Що морда недовольна? Так не можна, Ніка. Повинно бути з гарним обличчям.
Тому він не соромився називати їх братями, кажучи: «Покличу ім'я Твоє братям моїм, посеред церкви оспіваю Тебе». І ще: «Я буду надіятися на Нього». І ще: «Ось це діти звіщав мені Бог, а оскільки діти зачаті з плоті і крові, то і він також прийняв те ж саме, щоб смерті позбавити силу того, хто має державу смерті, тобто диявола, і видолити ті, що страхом смерті та життя трималися в рабстві. Бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове. Тому він був повинен у всьому уподібнитися браттям, щоб бути милостивим і вірним первосвященником перед Богом для визволення за гріхи народу, оскільки сам він перетерпів муки спокушення, собою спокушений, допомогти їм. Мир тобі.
Алілуя!
Алілуя! Серце наше слово Благе. Говорю я про діла мої цареві.
Жить по моїй вулиці вона не розказала.
Твоїм охороняй нас оселю Твою. Ходімо. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ісусе, Сину Божий, помилуй нас! Ісусе, Сину Божий, помилуй нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице,
Хватить дзвонити.
І всі святі, молите Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Щоб сподобатися нам вислухати святої Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім. Від Матфея Святої Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо.
Уважні. Одного разу 11 учеників пішли в Галилею на гору, куди повелів їм Ісус, і, побачивши Його, поклонилися Йому, а деякі засумнівались. І Ісус сказав їм: до нас належить всякий, навчаючи та хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи зберігати їм все, що я вам заповідав по всі дні, аж до кінця віку. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
І незрівнянно славнішу від
Хто хоче побачити історію, вставайте на фотографію.
Вставайте, потім поб'єте. Ходіть сюди. Воду ніхто не забирає. Ходи до мене, ставай біля мене. Розвертайся.
Всі дивимося на водосвятну каплицю.